Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, от ми подивилися сюжет з основними тезами президента Зеленського в інтерв'ю. Зокрема, що необхідне перезавантаження, я маю намір змінити деяких керівників країни не лише в армії, сказав президент. І от «Українська правда» з посиланням на джерела пише, що Зеленський міркує над тим, щоб замінити також начальника Генштабу Зе Ес У Сергія Шапталу. І з'явилась інформація, що міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна подала заяву про відставку займаної посади. А скажіть, як ви ставитесь до таких ймовірних змін, зокрема в армії, чи на часі вони? І як думаєте, яких ще керівників хоче замінити Зеленський?
Так, ну давайте говорити відверто. Президент держави Україна після того, як вже другий тиждень всю країну колошматить інформація щодо відставки Залужного, виходить на медіа не держави Україна, а італійський державний канал, і в Італії розповідає про те, що він збирається зробити в Україні. Отже, ми повинні з вами бути уважними, тому що маніпуляції саме тягнуться далі в інших моментах, які нам намагається пояснити той же самий Нікіфоров, що там якісь проблеми з перекладом, чи слова стагнація треба замінити, чи і деструктив замінити іншими словами, теж іноземного походження, можливо, навіть і не зовсім українського. Ну, показавши свою, скажімо так, ерудованість, пан Нікіфоров нічого не пояснив, але мене тут бентежить саме те, що Зеленський в себе, в нашій країні, де все суспільство в очікуванні цих рокіровок, які можуть призвести до дуже багатьох негативних наслідків, він сидить і мовчить. Він сидить і муму. І це є верховний головнокомандувач. Це наша країна сьогодні стікає кров'ю, а не Італія. І наше суспільство вимагає відповіді від Зеленського. Це рейтингозалежність і оплескозалежність його штовхають змінити Залужного. Чи кротофірма в офісі Єрмака, які вносять, вдувають Зеленському вуха, що нібито Залужний зібрався на вибори, або що нібито військові готують якийсь воєнний переворот, або ще що там вони йому вдувають вуха, я навіть не знаю. Тому мене це, ну, не то, що обурює, а це є взагалі неправильно по відношенню до українців. Тобто іноземці дізнаються, а ми шукаємо десь, де він що кому по світі сказав. Це одна історія. Друга історія, мені не сподобалось, що відсутність озброєння Відсутність передових технологій в українській армії сьогодні використовується для того, щоб вказати, що нібито саме відсутність цих передових технологій призводять до помилок. Ви уявляєте, яким циніком треба бути, щоб політичну неспроможність перекласти відповідальністю на помилки військових? Тобто саме так звучала фраза, що це призвело до помилок. Ні, це не до помилок призвело, це призвело до колосальних втрат українських захисників. І саме не тільки відсутність передових технологій та озброєнь, а відсутність оборонних рубежів. Далі щодо відставки декількох людей в керівництві країни. Я, чесно кажучи, вважав, що державою Україна є парламентсько-президентська республіка. І в парламентсько-президентській республіці парламент керує країною, є законодавчим органом, уряд обирається парламентом, є йому підзвітним, є орган виконавчої влади, і президент має згідно Конституції теж свої повноваження. Тому, на превеликий жаль, Зеленський ще раз підтвердив, що в парламентсько-президентській республіці відбулася е, авториз-, авторитаризація режиму, встановлення тоталітарного режиму. І Зеленський вже говорив, що керує він і п'ять-шість менеджерів. То він хоче змінити цих п'ять-шість менеджерів, які керують країною, а на підставі якої Конституції цих п'ять-шість менеджерів сьогодні керують Україною? На підставі якого законодавства Офіс Єрмака курує кадрову політику, на підставі якого такого, можливо, вибору населення, вибору народу, Єрмак може вийти до журналістів і сказати, що дав по якомусь там питанню якесь окреме доручення прем'єр-міністру парламентсько-президентської держави. Тому от саме в цьому контексті я дивлюсь, що система державного управління в країні рипнула. Але саме страшне, що ці всі провали і прорахунки намагаються покласти на військових. Провал мобілізації, відсутність ротації, відсутність підкріплення призводять до виснаження військовослужбовців. Якщо поговорити відверто, неодноразово вже і на своєму ютуб-каналі я розповідав, що мої побратими і посестри, ті, які зараз знаходяться, зокрема в Авдіївці, не буду називати підрозділів, щоб нікого не підставляти, комплектація особового складу в деяких підрозділах нижче п'ятдесят відсотків, а в деяких набагато нижче п'ятдесят відсотків. Що призводить до того, що неможливо втримувати позиції, а непідготовленість рубежів, не закопана, відсутність бункерів, відсутність нормальної логістики і зв'язку якраз призводять для, до додаткових втрат серед військовослужбовців. І знаєте, що сказали мої побратими? Вони сказали мені так: командир, слухай, це, це ж виходить, що якщо ми Авдіївку не втримаємо, це ж Зеленський звільнить через це Залужного.
то ми, каже, її зубами триматимемо. Але, ви знаєте, на превеликий жаль, відсутність мобілізації і провалена політиками мобілізаційні заходи і безпосередньо провалені Зеленським як верховним головнокомандувачем проведення мобілізаційних заходів під час дії воєнного стану, саме це призводить до того, що людей може не хватити. І та ж сама Авдіївка може бути використана Зеленським для звільнення Залужного і для дискредитації безпосередньо Збройних сил України, що нібито вони щось десь не справились чи десь погано воюють. Ну, ця тенденція вже йде не перший місяць, і ми це бачимо. Хвороблива оплескозалежність і рейтингозалежність президента призводять до того, що суспільство вже декілька місяців просто калатає і ковбасить від цих е, потенційних відставок і перестановок в Збройних силах України. Наголошую, чотирижний ухилянт, який не має тями взагалі в проведенні і плануванні операцій, розповідає нам про якусь тактику, яка в нього замінила стратегію. Да, як він казав, наша стратегія – це тактика. Це цитата президента Зеленського, верховного головнокомандувача воюючої України.
А ми ще повернемось до ситуації у Авдіївці, але перед тим, от у нашому етері раніше лунали думки, що потенційне звільнення Залужного може спричинити політичне самогубство Зеленського. Чи може це справді вплинути на рейтинги його і на довіру до влади, наприклад, стати причиною для певного розколу? Адже Залужний має високу, високий рівень довіри в суспільстві серед українців. Чи бачите ви в цьому небезпеку?
Що небезпеку? Це, це порятунок України буде, якщо Залужний виявить позицію йти е, в політику. Зараз він не займається політикою взагалі, він рятує державу від окупанта, від зовнішнього ворога. Але на превеликий жаль, саме за каденції президента Зеленського в нас розвелося внутрішнього ворога. Для внутрішнього ворога потрібні внутрішні процеси в країні. Так як ми демократична країна, то це може відбутися лише завдяки політичним процесам і виборам. Відставка Залужного відкриває йому двері в політику. Якщо він туди піде, ви розумієте, що для Зеленського що так, що так поганий хід, якщо ми говоримо про його рейтинги. Нещодавно я дивився соціологічне опитування, яке замовлялося, на, та як мені відомо, на, е, скажімо так, на замовлення представників партії, колишніх партій регіонів. Е, довіра і, скоріше всього, що довіряють Залужному, сягнула вище дев'яноста чотирьох відсотків. Навіть в рожевих мріях про таке не знаю, хто міг би це собі уявити. А довіра до Зеленського впала нижче половини населення. Отже, ми бачимо, що саме це є одна із причин, де Зеленський намагатиметься прибрати Залужного безпосередньо для того, щоб він зник з інформаційного поля. Але я вам хочу сказати, що всі військовослужбовці на сьогоднішній день, ті, які проходять, ну, левова частина з них, е, публічних осіб, ну, скажімо так, тримають рот на замкові, тому що мають за це певні наслідки. Військовослужбовцям заборонено коментувати дуже багато-багато речей. В тому числі, коли я проходив службу, коли я командував батальйоном спецназу, звичайно, я навіть включаючись в етери на прохання журналістів, я багато що не розповідав, а особливо про політику. Ну, тому що, скажімо так, погони і військова служба зв'язує. Сьогодні я можу відверто говорити, тому що є майором Збройних сил України у відставці після, після третього поранення, от, і маю можливість висловлювати свою позицію. Залужний, якщо його буде звільнено з займаної посади, і якщо він не буде далі виконувати е, обов'язки по управлінню військами і так далі, він зможе таким самим чином піти в політику. І для Зеленського це, це все. Це Зеленський в нас і так вже другий раз на, на трон не воссяде. Я впевнений в цьому. Але при таких розкладах це для нього дуже негарна ситуація. Далі давайте говорити відверто. Який би інший головком на місце Залужного не прийшов, навіть якщо він буде золота і розумна, хороша людина. При ньому звільнення міста будуть говорити, а при Залужному було би швидше. Будь-яка невдача будуть говорити, що а при Залужному була би та невдача меншою. Тому що довіра до головкома зароблялась роками. І маніпуляціям великих політтехнологів, які в свій час Януковича привели туди, там, де він зараз, я зараз говорю про того ж самого Михайла Подоляка, саме отакі маніпуляції, перекладання вини на військових і убирання їх, якраз таки ведуть Зеленського в небуття в контексті політичного майбутнього. Я розумію, звичайно, що для багатьох прихильників і соратників Зеленського, які сьогодні багато хто з них вже попався на корупційних скандалах і грабують мою країну під час війни, для них не похід Зеленського на другий термін означає похід в Лук'янівське СІЗО в перший раз. Знаєте? І вони, звичайно, будуть намагатися хоч тушкою, хоч під крапельницями, але Зеленського ще раз впихнути на цей трон, на посаду президента України. Для нього це тупикова ситуація, тому що, ще раз наголошую, український народ вже зробив свій вибір в контексті того, кому він довіряє. А довіра – це відкриває двері в дуже багато перспективних речей. І я думаю, що саме в цьому контексті Зеленський програє. Якщо він не робить цього, того, чим пригрозився, то йому прийдеться спуститися, як то кажуть, з небес, потиснути руку Залужному і працювати для того, щоб залишити в історії слід перемоги українців, а не наслідити в цій історії тими втратами, які ми можемо понести завдяки отим от качелям, які зараз робить Офіс Єрмака в Україні.
Ну, все ж таки, ймовірно, так, все йде до того, що це звільнення таки відбудеться. Звучали деякі імена, хто може замінити Валерія Залужного. Як ви думаєте, думаєте, чи є вже приблизна чи точна кандидатура на цю посаду, принаймні в кулуарах Офісу Президента, хто б міг стати новим головнокомандувачем Збройних сил України за версією от О П?
Ну, за версією О П, їхнє головне завдання – поставити будь-кого, аби тільки збити Залужного. Якщо ми подивимося телеграм-помийки офісу Єрмака, такі як там карточний офіс і так далі, то вони розганяють одну і ту ж саму тезу, що Залужний молодець, він вже зробив свій вибор, він іде у відставку, красавчик. Тобто, хоча Залужний цього не робив. І їм нема різниці. Ви розумієте? Ну, якщо я вас, як, наприклад, ну, умовно, давайте я вас як журналіста запитаюся. Можна? От давайте ми в прямому ефірі зробимо такий невеличкий тест. Скажіть, будь ласка, прізвище голови адміністрації президента Порошенка.
М-
Отак от.
Не...
Розумієте, в чому різниця між Єрмаком в, в парламентсько-президентській республіці і тими, хто дійсно переживає за демократію?
Єрмака знають усі, так?
То я вам скажу, спочатку був Ложкін, а потім був Райнін. Але ви розумієте, що за посадовими інструкціями вони не мають такого повноваження і впливу, яким сьогодні займається саме Єрмак. Єрмаку треба зручна фігура, саме його креатура на посаді головкома. Саме так, йому треба саме так. Тому що якщо хтось мені скаже, що в нас кадровою політикою в державі Україна займається президент Зеленський, ну, чесно кажучи, я не то, що буду сміятися, але я вам хочу сказати, що якщо ми візьмемо будь-яку посаду в Україні, і людина, яка має претендувати на цю посаду, вона має пройти ряд спецперевірок і, звичайно, співбесід перед тим, як попасти до Зеленського. Через, повз другий поверх, де знаходиться кабінет Єрмака, ну ніколи в житті жодна людина на четвертий не підніметься до Зеленського. Розумієте? От так от. А левова частина цих прізвищ узгоджується навіть, Зеленський їх не знає тих людей. Це все узгоджується через офіс Єрмака. Ми пригадуємо торгівля посадами, ще коли був замішаний брат Єрмака, той скандал, який був, пам'ятаємо ці всі аудіо, відеозаписи. І нікуди це не ділося на сьогоднішній день. От і все. Тому прізвище подальшої кандидатури, вона не буде самостійним гравцем. Ми пригадуємо початок скандалу, так, так називаємо протистояння між Залужним і Зеленським. Це неузгоджена позиція, де Залужний казав, що треба мобілізувати резерв першої черги, а Зеленський був категорично проти. Коли Залужний казав, що треба розгортати е, тероборону, а Зеленський цього не зробив. І коли треба було рити окопи, вони будували дороги, тому що вони думали про сім мільярдів грошей. Розумієте? Оце от початки цього протистояння. А далі це все похідна. Що з чим, яку інформацію Залужний ділився, якою не ділився. Ви знаєте, я думаю, що після цієї війни, я думаю, дуже багато буде роботи в Генеральної прокуратури, якщо там буде людина чесна, незаангажована і з певними Фаберже. Людина, якій не потрібні гроші. Тому що, ну, умовно кажучи, ті злочинні накази, які віддавалися з Києва на місця, їх потрібно розслідувати, бо це потягнуло наслідками дуже багатьох смертей. Ну, я вже не хочу говорити, що деякі громадяни, звичайно, до сих пір пережовують шашлики Але левова частина з тих громадян просто-напросто вже лежать в трунах, а декого просто зарили при дорозі, так як робили це в Маріуполі, чи так як робили це біля Бучі і так далі. Тому така історія. Ще раз наголошую, причина конфлікту Залужний-Зеленський, вона давно зарита у відповідальності. Хто буде відповідати за провал оборони? Хто буде відповідати за рішення на початку повномасштабного вторгнення? І Зеленський це розуміє, а Залужний знає багато. Ну, така історія. Тому, скажімо так, оплескозалежність і рейтингозалежність президента сьогодні відіграють ключову роль у зміні головкома. Ну і давайте не забуватися, у нас у відповідності до норм чинного законодавства, навіть призначаючи головкома, заступників йому будуть пхати тих, кого захоче офіс Єрмака, а не за поданням самого головкома. Ну, ми знаємо історію, як було з Залужним. Тобто, коли, наприклад, командуючого сил спецоперацій Хоренка замінили, що Залужний про це навіть і не знав. Тобто, це робиться отак. І попробуйте, якщо ви приймаєте посаду, а вам напхали за, за, за заступників, а завтра їх просто поміняли, і ви навіть не розумієте, що у вас робиться з вашою командою. Тому будь-який менеджер, який приходить на ту чи іншу посаду, тягне з собою, звичайно, своїх людей. Але в головному... Е- В Генеральному штабі це неможливо, бо діюче законодавство так прописане, а міняти його зелена команда не хоче. Хочу нагадати всім глядачам, що саме таку петицію було зареєстровано на сайті президента. Вона зібрала відповідно там більше двадцяти п'яти тисяч голосів, не знаю там скільки зараз на даний момент, я її реєстрував. Відповіді по сьогоднішній день нема. Отак от.
Я хочу ще з вами поговорити один шматок з цього інтерв'ю. Попрошу режисерів його вімкнути. Пане Ігорю, ви залишайтеся з нами на зв'язку. Це шматок про Європу, про можливу війну там. Він, президент заявив про те, що війна може туди прийти і не, не буде Європа готова протистояти Росії в цій війні, тому що зараз, та, зараз слухаємо.
Слава Богу, що у вас немає війни, але війна може прийти до Європи через те, що ми маємо, ми маємо справи з Путіним. І коли війна прийде, ніхто не буде готовий. По-перше, ніхто не буде готовий, як Україна, тому що ми давно в війні. Армії Європи не будуть готові. Буде шок. Буде багато мільйона, десятки мільйонів людей в хаосі, в еміграції, і куди вони будуть бігти. Наші люди поїхали, йшли до європейських країн. Вони там отримали прихисток. І я, до речі, вдячний і уряду, і людям Італії за те, що прихистили наших людей. А куди всі? Куди Європа буде діватися? Якщо туди прийде а, російська армія? Як вони будуть захищатися? Де впевненість, що спрацює НАТО? Хто про це каже? Ніхто не говорить суспільством, ніхто не говорить про ці деталі, але куди всі дінуться?
Будуть захищатися. Почнеться глобальна війна, і міграційні процеси, і великі, великі, великі втрати. Тому ви кажете, що сказати суспільству, що сказати людям, у яких інша думка. Я можу тільки сказати одне. А, а для чого ризикувати і думати, що Путін не такий, як кажу я, наприклад, і що стратегія Росії не та, про що говорить Україна. А для чого це робити? Для чого думати про це? Так просто заздалегідь треба зробити кілька кроків, щоб не ризикувати своїми країнами і людьми. Підтримувати Україну, щоб Україна зупинила їх тут, у нас, і політично разом з нами відтиснула їх додому. Ось що треба робити. Я просто чесно вам скажу, між нами завжди, коли говорять люди, політики говорять, ну, не факт, що він прийде. А для чого цей ризик? Для чого ці думки? Факт або не факт? Якщо не факт, що він прийде, значить і не факт, що він не прийде.
Пане Ігорю, чи справді Росія може напасти на країни Європи? Чи готова Європа до протистояння і у військовому контексті, і в ментальному?
Щоб я був такий розумний вчора, як моя Сарочка завтра. Десь так говорять представники однієї з народностей в своїх анекдотах. Отже, чого ви такі наївні, європейці? Чого ви вважаєте, що Путін не нападе? І це говорить людина, яка до двадцять четвертого лютого, ігноруючи всі повідомлення всіх розвідок світу, говорила, що Путін не нападе. Що з позитивного? З позитивного це те, що Зеленський каже речі, які я говорив так само давним-давно, що після того, як, не дай Боже, впаде останній український солдат, почнуть падати солдати НАТО. І для мене є дежавю, що європейські партнери говорять, що треба рити окопи в Європі, замість того, щоб дати українцям все, щоб ми добили той тришняк на нашій землі, який до нас прийшов. Так, це є позитивна фраза. Але знову ж таки розповідати італійському журналісту про те, що чому про це ніхто не говорить. Да останній місяць в Європі тільки про це й говорять. І першим джерелом тут була навіть не прем'єрка Італії, а, якщо я не помиляюся, Олаф е- Шольц. Так, Шольц е- був е- з Німеччини першим це повідомив, і ми це все, ну, чули, що він говорив, що треба активізовуватися, бо Європі, або треба Європі готуватися і так далі. Поляки. Що говорять поляки? Та вони вже місяць розвивають свої збройні сили і закупляють системи «Петріот». Причому не одну-дві, як нам там дали, а вони їх закупляють вже десятками.
Тобто вони розгортають свої е, збройні сили. Для чого президент Зеленський бреше, що нібито в Європі ніхто про це не говорить, а от він такий тут в нас красавчик. В Європі навіть навчання НАТО пройшли. Можливо, він не в курсі, бо на єдиному марафоні про це не розказують. Ну то хай подивиться наш з вами ютуб канал, ми про це говорили і ще раз говоримо. Тому не треба розповідати, що він тут такий предвидець, прийшов і щось розповідає європейцям. Тобі в двадцять другому році казали, буде йти Ігор Лапін, виходив на медіа, канали і казав: річка Тетерів, Буча, Ірпінь, Київ. Це пріоритетний напрямок для російських окупантів. Але всі, кого зелена команда називала божевільними, двадцять четвертого лютого двадцять другого року виявились правими. Тому не йому розповідати, що робити європейцям саме в цьому контексті, бо він якраз таки ігнорував всі сигнали. А на сьогоднішній день європейці ще ходять, вибачте, і курять файку, тому що вони дивляться, як український народ тримає їхні рубежі. А те, що ця риторика піднімається в Європі не просто так, звичайно, тому що е, там мають відбутися вибори. Якщо не помиляюся, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік в сімдесяти країнах вибори. Не тільки Сполучені Штати, я говорю і про європейські країни. І, звичайно, вся критика діючої влади, котра підтримує Україну, базується на аналогічних тезах, що треба не підтримувати Україну, їхніх опонентів, отих влад. Ми бачимо тези, наприклад, представників партії «Альтернатива для Німеччини». Ну там повністю Росія в мозгах. До речі, там ще одні там друзі Путіна появилися, ще одна політична сила, не пам'ятаю там прізвище цієї жінки. От. Тобто ми бачимо, це все відбувається в Європі вже давно. І саме головне, а що казав Путін нам всім і європейським партнерам перед початком С В О? Він же ж казав не тільки про Україну. Ні, він казав і про НАТО. Він казав, НАТО, а ну-ка, век за кордони дев'яносто четвертого року. Так що Польща не в НАТО має бути, Прибалтики, країни Балтії не в НАТО і так далі. Путін же ж якраз таки говорив це і європейським партнерам. І вони, чесно кажучи, перелякалися в перші дні, тому що не думали, що Україна так вистоїть. А ми вже тут дивимося, бачите, от вже два роки стоїмо. Тому не Зеленському розповідати європейським партнерам, що Путін нападе. Вони це прекрасно розуміють. І розуміють, для чого цю риторику вже декілька місяців талдичать на всіх медіаканалах. Ну, але звідки Зеленському знати? Єдиний марафон про це ж не талдичить. Така історія.